Привіт, хорор-маніяки! Ми весь місяць розбирали хорори та слешери, і нарешті настав цей день. День, коли потрібно підбити підсумки. Сьогодні Хелловін, а це ніч, коли темрява стає ближчою. І сьогодні мій топ п'ять хорорів та слешерів, які варто подивитися. Почнемо з п'ятого місця. «Поворот не туди» дві тисячі третього року. Режисер Роб Шмідт. І оцінка ай ем ді бі шість і нуль. Трішки по сюжету, але без спойлерів. Компанія друзів губиться в лісі і потрапляє до родини мутованих мисливців. Класичний дух двотисячних. Ліс, кров і боротьба за виживання. Фільм для тих, хто любить техаську різанину бензопилою і стару школу страху. Я впевнена, що дивилася більше двох частин. Проте, е, я пам'ятаю тільки дві частини перші, тому я вам їх і раджу. Бо вони прикольні, хоч це і old school. Проте для мене чомусь є така людина, що мені подобається більше old school, як в музиці, так і в фільмах іноді, аніж new school, що зараз випускають, роблять. Я не кажу, що зараз випускають і роблять погане щось, щось погане зовсім, проте, ну, є якийсь такий всередині вогник, коли ти дивишся щось там з дві тисячі третього, шостого, там двохтисячних. Напевно, просто ці діти, діти двохтисячних чи дев'яностих, типу, і таке оце сприйняття. Проте нічого не... Нічого теперішнього, там двадцять других років, я не хейчу. Зовсім ні. Там чисто вже по кожному фільму дивлюся, подобається, не подобається, що, що класно, а що ні. На четвертому місці «Колекціонер» дві тисячі дев'ятого року та «Пила» дві тисячі четвертого року. Режисери Маркус Данстен і Джеймс Ван. ай ем ді бі поставили шість і чотири та сім і шість. Дві історії, де біль стає грою. Пила – інтелектуальний жах, кожна пастка – випробування. Колекціонер темніший, брутальніший і ще жорсткіший. Ідеально для тих, хто любить напругу і нестандартні тортури. Колекціонер також раджу дві частини. Ну, це якби очевидно, да, уже, що я, що я раджу тільки дві частини всім. Е, за всі фільми тільки дві частини. Окрім, звичайно, той, що жахає, жахливий, жахаючий, як хочете. І він, типу, от, я не, не, не дарма згадала, що, типу, він як жахаючий, жахливий, той, що жахає, але з минулого. Та? Там немає клоуна, нічого такого, там чисто свій персонаж, але Криваво також. Так що, якщо вам подобається, коли криваво, вам туди. І атмосфера така темна, дуже темна атмосфера, дуже темні кольори, якось, ну, прикольно також. Пила, чесно кажучи, певно, також дві частини. Боже, я не знаю, мене захейтять за це. <laughs> Ну, типу, прикольно. Особливо в пилі є якийсь кусок, я не пам'ятаю, якщо ви будете дивитися, то ви е, знайдете там або в першій, або в другій частині, очевидно, який ще, коротше, є момент, коли вони там два герої, вони в якомусь підвалі чи в якійсь закритій кімнаті, і, і, і типу, вони щось спілкуються, і в них на, на нозі є прикована нога в кожного, і, типу, і це вони щось сидять, розмовляють, типу, а, там Пила, він грає з ними в свої ігри, і, і в нашому перекладі один із цих чуваків каже, типу,
Як я сюди потрапив? У мене все було в повному порядку.
і це так смішно. Я навіть коли ще стрімила на твічі, я, я взяла цей момент, кусок і, коротше, вставила собі в редимку. Це, типу, кожен, кожен, хто дивиться, може нажати, і, типу, воно буде грати на етері. Ну, буде грати на етері. Я не знаю, як це пояснити. Коротше, дуже далеко залізла, повертаємося. Третє місце «Воно» дві тисячі сімнадцятого року. Режисер Андрес Мускетті. ай ем ді бі сім і три. Діти, провінційне містечко і зло у вигляді усміхненого клоуна Пеннівайза. Поєднання страху, дитячих травм і магії вісімдесятих. Для тих, хто любить жахи з душею і класичний Стівен Кінг. Класно зроблено все, але ну, якось мені оця історія дітей не, не дуже заходить. Але прям знято, якщо ви любите, коли прям знято шикарно, типу, що там прям класно поставлено світло, спецефекти, там, щоб воно було якісно-якісно, то вам треба дивитися фільм «Воно». Друге місце «Чорний телефон» дві тисячі двадцять другого року. Режисер Скотт Дерріксон. ай ем ді бі шість і дев'ять. Хлопчика викрадає серійний вбивця. Єдиний зв'язок із зовнішнім світом – старий телефон, через який говорять душі попередніх жертв. Мінімум крові, максимум напруги і атмосфера сімдесятих. Також історія про дітей, але він якийсь більш темніший для мене. Тут скрімерів ви не побачите. Якщо вам подобаються скрімери, вам не сюди, вам фільм «Воно». Але там ще більш душа, історія, все. Тут також душа, історія, але все більш темне, чітке, жорсткіше, напевно, трохи, не знаю, бо клоун то одне, а тут прям людина, яка то все робить, і це дуже сильно цікаво. Перше місце «Жахаючий» дві тисячі шістнадцятого року. Але я рекомендую дивитися трилогію, всі три частини.
Ви знаєте чому, а хто не знає, подивіться мій розбір. Режисер Дем'єн Леоне і ай ем ді бі п'ять і шість. Арт-клоун без емоцій, без слів, без жалю. Це фільм, який не кожен зможе додивитись до кінця. Сирий, кривавий слешер у стилі вісімдесятих. Чистий жах без фільтрів. Для мене це найкращий слешер ever. Я не знаю, можливо, я подивлюсь щось інше, мені сподобається більше. Проте, це для мене просто топ з топів. І е, образ клоуна, і просто зовсім все, що вони зробили. Так, перша частина дуже сильно відрізняється від третьої, в тому, не тільки сюжетом, а й тим, що світло, декорації, все, просто все набагато краще в третій частині. Проте дивитися треба всю трилогію, щоб зрозуміти взагалі суть, бо воно все зв'язане, пов'язане, і немає сенсу дивитися там першу частину, щоб зрозуміти початок, а третю там далі не дивитися, або третю частину подивитися, а перші дві не дивитися, бо тому що типу, в третій частині краща якість. Проте ця трилогія не для слабкодухих, так що якщо вам погано від вигляду крові і таких кривавих просто сцен, то вам краще його не дивитися, побережіть свої нерви, я вам кажу. Мене просто, певно, вже нічого не візьме, я буду дивитися і мені буде нормально. Але взагалі, якщо е, отак взяти, то я би всі оцю п'ятірку, навіть шестірку поставила би на перше, бо кожен фільм сам по собі класний. Мій топ п'ять на Хелловін підійшов до свого кінця, як і це відео. Від лісових пасток до клоуна, який переслідує навіть після титрів. Напиши в коментарях, який фільм тобі здається найстрашнішим, який ти вже бачив і який ти захотів подивитися після мого топу. Підписуйся, бо далі буде ще цікавіше. Це був місяць Хелловіну. Ми розбирали хорори та слешери. І закінчили топом п'ять, який ви тільки що подивилися. Надалі будуть різні жанри. У мене вже є прописаний на листопад і на грудень фільми, які варто подивитися. І не варто сумувати тим, кому подобаються хорори, бо ще на черзі має бути до Нового року розібраний «Чорний телефон два». Він уже є в кінотеатрах, але я чекаю, поки він буде в доступі в інтернеті і в гарній якості. А також ласкаво просимо до Дері, це по мотивам фільму «Воно». Це серіал, який ми також будемо розбирати з вами. На даний момент є тільки перший епізод, і я думаю, що краще дочекатися всі дев'ять, аби яскравіше розібрати, навіть, наприклад, на два відео розібрати їх. Але ви напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чекати чи розбирати по кожній серії, і вам так буде цікавіше. Я буду рада почути вашу думку і прислухаюсь до неї. Дякую за перегляд, зустрінемося наступну суботу. Гарного Хелловіну!